Якщо читати цю книгу з аспекту перепочинку, метаморфозів свідомості, втечі від реальності для того, аби осмислити, куди рухатися і в якому напрямку найкраще у власному житті, аби його не змарнувати, це вже доволі чудова книга. Але я заакцентувала увагу на питаннях, тематиці та проблематиці роду, родоводу, того, хто відповідає за продовження роду, за його ім'я і хто може з, так би мовити, чужорідних тіл війти в цей простір жіночого роду. Вітаю вас на каналі про літературу. Сьогодні я хочу поговорити про роман Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». Це її дебютний роман, наразі вона має випуск, публікацію видання ще одного свого роману «Драбина» про життя переселенців, ще з ним не знайома. Хочу поговорити про цю книгу, про питання роду, родоводу, про жіночу лінію і про те, наскільки важливо або ж, можливо, і не дуже важливо відповідати за власний рід, за безпеку цього роду, за його продовження. Дуже багато хто в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі моделюють цю історію як прекрасну історію про перепочинок, про роздуми про себе, про втечу від реальності, про такий закуток Всесвіту, куди можна втекти для того, щоб подумати, куди рухатись надалі. І цей аспект аналізу і моделювання цієї книги вже хороший, тому що справді цьому відводиться величезна увага, величезний спектр емоцій, і майже навколо цього шелтера для лузерів і розвиваються основні події, основні сюжетні лінії. Але деякі символи, архетипи підкралися до моєї свідомості, заглибилася в них, і мені здається, що також доволі глибоко наша українська авторка Євгенія Кузнєцова звертає увагу на рід, на родовід, на те, наскільки важлива відповідальність і наскільки важливо, щоб цей шелтер для лузерів мав свого господаря. Про що я? Ми маємо двох героїнь, знайомимося з ними одразу з перших сторінок. Це Лілічка і Мієчка, вони рідні сестри, і мають двоюрідну сестру Марту, яка приєднається до них пізніше. Так ось, три молоді дівчини, які зберуться в цьому шелтері для лузерів, закинутий будиночок в закинутому селі, який зарослий кущами малини, який зарослий деревами, який знаходиться десь на окраїні свого села, що насправді дуже прекрасно, і найближчі сусіди, якась там бабуня, лише бозна за скільки кілометрів і метрів від цієї прекрасної насправді будівлі. Дівчата між собою називаються шелтером для лузерів, тому що там немає цивілізації, там немає розвитку. І ця бабця Теодора, яка також є одною з головних героїнь, дуже проти того, щоб на все літо дівчата, онучки приїхали до неї в цю глуш. Тому що дівчата мають сім'ю, дівчата живуть в місті, дівчата мають перспективи. Навіщо вам це закинуте село, це закинутий будинок, який, навіть якщо перейде в спадок, абсолютно нікому не потрібний. Потрібний дівчатам. Через те, що вони заблукали у власному житті. Через те, що Лілічка не хоче їхати в Австралію разом з чоловіком, через те, що в нього робота. Тому що Мієчка не хоче виходити заміж за ідеального чоловіка, який ідеальний в усьому, який забороняє їй торкатися його одягу після прання, тому що вона його забруднить, тому що вона його поскладає не просто так. Тому що Марта, яка, будучи кар'єристкою, яка хотіла будувати кар'єру, випадково завагітніла двійнею від японця. І вони усі втекли в цей шелтер для лузерів, де вони переосмислять себе, де вони переосмислять цінність сім'ї, де вони зрозуміють, куди їм рухатись, де вони нарешті будуть щасливими через те, що знайдуть це усамітнення, знайдуть цю єдність з собою, знайдуть такий собі дзень свого власного маяка життя. Знову ж таки скажу, що це прекрасно – мати таке місце, на яке ти можеш розраховувати, яке буде тебе чекати. Але знову ж таки, щоб це місце тебе чекало, потрібно, щоб хтось за цим місцем доглядав. Поки що за цим місцем доглядає стара бабуня цього сімейства Теодора. Вона стоїть в голові, на вершині цього родоводу, і звідти й починається. Мені дуже подобається ідея, що розповідається саме про жіночу лінію, не розповідається про якісь гендерні там стереотипи, що лише чоловік відповідає за рід. Ми бачимо Теодору, її дочку Марію і її трьох онучок. Це рід, це повноцінний рід, який і несе в собі генетику цього роду, який несе в собі продовження цього роду. І це прекрасно. Вона, знову ж таки повторюсь, вона дуже проти того, щоб дівчата приїжджали, але нічого не зупинить людей, які розчарувалися в власному житті і які розчарувалися в тому, що вони можуть нести відповідальність за життя, що вони можуть його змінювати і що вони не повинні залежати від обставин і думок інших людей. Так ось, саме ця символіка покинутого дуже старого будинку, Вирощування гарбузів, яке споконвіку гарбуз є символом сім'ї, родини, дуже багато обрядовості в українській традиції пов'язано з гарбузами. Стара груша, яку ще посадив дід, і покинутий сливовий, чи то яблуневий, я не буду вам брехати, садок. І наштовхнули мене на думку про те, що величезну увагу, величезний акцент авторка ставить на родоводу, на сім'ї і на продовженні роду. Це насправді є важливо. Коли є велика родина, яка може допомогти, яка може визволити з якогось там небезпек життя. Але вони між собою також в суперечках, як і звичайна родина. До прикладу, Марта не хоче повідомляти своїй матері, дочці Теодори і сестрі Марії про те, що вона вагітна. Тому що вони не в контактах, тому що вони не дуже аж так гарно спілкуються. Дівчата, Лілічка і Мієчка також не дуже довіряють своїй матері, не через те, що вони якісь там погані стосунки, але через те, що вони не хочуть грузити своїми проблемами. І знову ж таки, цей аспект мені подобається також. Тому що, наскільки я помітила, можливо, я не права, можливо, я лише хочу бачити один бік цієї проблеми, що сучасна молодь відходить від цієї традиції, що сім'я понад усе, що потрібно терпіти якісь нав'язувані ідеї своєї родини, про те, що потрібно заковтувати якісь сімейні проблеми, якісь аб'юзи, нав'язування думок, ось цих постійних непотрібних питань і порад по житті. Сучасна молодь від цього відходить. І сучасна молодь не боїться розірвати зв'язки з сім'єю, якщо для них це травматичний досвід. Чи скажу я, це добре чи погано, скажу єдине, що я також маю подібний досвід, і скажу, що не дуже це і погано. Якщо це не заважає тобі рухатись, якщо тобі від цього стає комфортним, то нехай так і буде. Як і говориться, як і мовиться в цій книзі, передусім важливо власне життя, власний комфорт і те, наскільки тобі комфортно у власному житті, навіть якщо не буде певного елементу, який десь в суспільстві, десь на якихось канонах вважається обов'язковим і, можливо, навіть і десь і примусовим. Тож, ця бабуня Теодора дуже проти, щоб дівчата поверталися в село, дуже проти, щоб дочка Марія також поверталася в село. Через те вона при першій же можливості відправила в місто в ту квартиру, звідки сама ж по молодості Теодора з'їхала через те, що її чоловік привіз в це село.
Вона була щаслива з ним, Теодора, бабуня. Вона побудувала гарний будинок, вони все там побудували гарні сади, тобто насадив багато дерев. Це було прекрасно, їй було зручно і комфортно. Але її мати була проти того, щоб з освітою, інтелігентна, музично обдарована Теодора десь заїхала в глушину. І відчуваю нотки засудження самої авторки. Ця фраза «ну, і якщо комфортно людині так жити, най вона так живе». Це таке лейтмотив усього роману. Якщо людині комфортно, нехай вона так живе. В селі, за містом, на іншому континенті, аби людині було комфортно. І чомусь Теодора думала, що дівчатам буде некомфортно в селі. Тому що вона чомусь думала, що це такі багнати, що це таке болото, яке їх туди зажує. Але дівчатам це було потрібно. Можливо, це якийсь потаємний код, потаємна енергія цього самого роду, цього самого жіночого роду, і вона таки притягнула дівчат. Що я скажу? Марта мала припаскудний характер. Її всі минали за цією стороною. Тому що вона була колюча, як їжак, тому що з нею розмовляти, коли вона була не в настрої, було просто неможливо. Всі з цим змирилися. Людина має власний характер, людина, можливо, десь не має межі, десь не розуміє, що важливо, що не важливо, але вони її прийняли. І ця, здавалося б, людина, яка втекла в Індію, взагалі в іншу країну, за бозна зна скільки тисяч кілометрів від дому, і дуже Теодора тому тішилася, що вона не застрягне в цьому шелтері для лузерів, вона повернулася, я більш скажу, вона залишилася разом зі своїм чоловіком-японцем в цьому будинку для того, аби оберігати цей шелтер для лузерів, якщо одного разу комусь таки доведеться сюди повернутися. Мієчка таки не вийде заміж за того нудного дядька, який складає свої речі просто неймовірно ідеально, неймовірно симетрично і забороняє Мієчці навіть дихати навпроти одягу, тому що в неї мікрофлора, яка відрізняється від його. Лілічка не поїде, не полетить в Австралію, залишиться з чоловіком, двома синами і прийомною дочкою Люсею жити тим життям, яким вони жили до того. Про входження в рід. Мені дуже імпонує ідея, що цей рід не є якимось законсервованим, не є якимось чужим, а є консолідованим і дозволяє входити в цей рід чоловікам і іншим дівчатам, які абсолютно з цим не пов'язані. Мені подобається, що нема цієї нав'язливої ідеї, що лише чоловіки відповідають за продовження роду, тому що там вони носії цієї генетики. В принципі, як і жінки є носіями певного генетичного коду родини.
В Лілічки чоловік іспанець, до того були ще якісь і різні національності, і він не те, щоб ідеально влився в цю родину, нормально влився, його прийняли, ніхто не проти. У Марти також японець іншої національності, також нормально сюди влився. І третя особа, яка також доволі добре, гармонійно влилася, це маленька дівчинка Люся, яку просто підкинули нашим трьом дівчатам, які загубилися в цьому світі. Люся є дочкою першого чоловіка Лілічки, від якого в неї є старший син. Одного разу він просто приїхав, сказав Лілічки, що я в тебе поки що залишу дочку, тому що моя друга дружина хворіє, потрібно за нею доглядати, я не можу за дворічною дитиною доглядати, я, в принципі, не знаю як. А потім виявляється, що він просто спихнув на Лілічку, Мієчку і Марту цю дитину. І все. Вони не проти. Влилася ідеально в цей рід, влилася ідеально в цю систему цю Люся і залишилася. Це, можливо, я неправильно і говорю про те, що якось вливатися в рід, якось входити в рід. Це абсолютно, знаєте, інша генетика, інші коди. Але, знову ж таки, ця ідея відкритості, ця ідея прийняття мені дуже імпонує в цьому романі «Спитайте Мієчку». Тому що оця застаріла формула, що навіть я знаю, що в якихось релігіях, національностях, що декому важливо, щоб було лише однієї національності, щоб не псували кров, щоб не змішувалися і тому подібне. Це абсурд, це не потрібно в сучасному світі. Людство є відкритим, рід є відкритим, то чому би і ні, якщо можна і так. І ця ідея мені подобається. Маємо трьох персонажів, які добре в це влилися, і Устим – це вже майбутній чоловік, справжній чоловік Мієчки, з яким вона познайомилась, будучи в стосунках, і вона дуже вагалася, чи бути з ним, чи не бути з ним, тому що в неї нібито і є стосунки, стосунки нібито хороші, і цей перший зануда чоловік дає їй свободу, дозволяє там перепочити, дозволяє на деякий час від нього там від'їхати. Знаєте, нема такого клювання і дзьобання жінки за те, що ти повинна сидіти вдома і мене обслуговувати. Але все ж по енергетиці, по ментальному, душевному, психологічному стані Мієчці був потрібний Устим. Тож, до чого тут ця назва «Спитайте Мієчку»? Лише один раз фігурує ця фраза у романі. Коли померла бабця Теодора, і відбувалися похорони, і дівчата ці похорони координували, вони їх влаштували, вони цю всю процесію так би мовити, знову ж таки координували. І коли потрібно було узгодити якісь питання, всі відповідали: "Спитайте Мієчку". Тому я насправді дуже думала, що відповідати за цей шелтер лузерів буде саме Мієчка, тому що вона якась більш проривна, тому що вона захотіла відновити цей родинний сільський фруктовий сад, тому що вона більше підходить на цю роль. І знову ж таки, розвінчення цього мого внутрішнього читацького міфу я дуже тішуся, тому що залишили Марту, людину, яка, здавалося б, абсолютно не хоче цим займатися, це для неї вороже і це для неї не підходить по натурі. Але через те, що це не її, вона залишилася в цьому шелтері для лузерів, залишилася, щоб його зберегти, щоб його відремонтувати і щоб його передати знову по спадковості для майбутніх поколінь, які не зможуть знайти певних орієнтирів і певних найкращих способів реалізації та упорядкування свого життя. Тому "Спитайте Мієчку" – це, можливо, навіть частково афоризм цього роману, тому що кожна з жінок питала себе про певні моменти свого життя. Поверталися в минуле, можливо, про щось шкодували, можливо, про щось тішились, можливо, про щось дуже сильно сумували, тужили і плакали, але врешті ж дуже чіткий і дуже хороший хеппі-енд. І оця ідея шелтера для лузерів, ця ідея родоводу, входження в рід, поновлення роду і збереження цього роду дуже чітко і дуже акцентовано проблискує в цьому романі. І саме це мені дуже імпонує. Написаний в дуже легкій манері, з гумористичними нотками, з динамічними сюжетами, з гарно описаними та розкритими головними героями. Знову ж таки, дві тематики – це або шелтер для лузерів, перепочинок, переосмислення, відновлення сил і далі майбутня подорож в відкрите життя. Або ж друга тема – тема роду, тема сім'я, тема збереження цього роду, тема входження в певне плем'я, в певну сім'ю і разом з тим відкритість будь-якої родини для того, аби прийняти в себе щось нове, те, що принесе зміни в цей рід, в цю родину. І знову ж таки, в будь-якому разі це якісні зміни, тому що немає нічого статичного, усе динамічне. Якщо цьому не цуратися, якщо дозволити людині обирати те, що вона хоче, той момент життя, де їй комфортно, і нехай це буде якесь далеке село, якась хатина, яка заросла в малині, або ж мегаполіс, або ж Аргентина, або ж Австралія, або ж Іспанія, або ж Індія, де би не було, якщо людині комфортно, нехай людина й залишається в тому моменті, де їй комфортно. А якщо вона не знає момент комфорту в життя, нехай вона повертається в шелтер для лузерів, повирубає малину, трохи посапає гарбузи, трохи викорчує дерева, трохи поплаче, полатає дири на даху, відремонтує двері, і в будь-якому разі їй стане краще, їй стане легше. Тому що відірваність від реальності в будь-якому разі, добровільна відірваність від реальності допоможе цю реальність прояснити. Я вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалося, сподіваюсь, воно було для вас інформативним, цікавим, я відкрила певні нові горизонти можливостей читання і аналізу художньої літератури. Дякую за вашу активність, коментарі, вподобайки, підписки. Це важливо для розвитку будь-якого каналу на Ютубі і, зокрема, для мого. До зустрічі!